Скільки може тривати реабілітація після операції по видовженню статевого члена? Операція лігаментотомія – це досить нетривала операція. Зазвичай вона триває десь приблизно там, 45 там, хвилин тери, півтори години. В цей момент пересікається підтримуюча св'язка та пращовідна зв'язка, яка з'єднує приховану частину статевого члена і лобкового симфісу. І в цей момент статевий член трішечки як вивалюється з оточуючих тканин з лобкової частини, і в цей момент він стає довшим у стані спокою. Зазвичай цю операцію роблять не для того, щоб собі покращити статевий акт або для того, щоб жінці. Стало краще від цього а для того, щоб пацієнт себе комфортніше відчував у душовій або в бані з друзями.